А людина друзями. Звертаю увагу вашу на дошку. На дошці в нас написані прислів'я. Є початок, а кінець прислів'я вам потрібно відшукати. Де дружно?
Там і хлібно.
Друг?
Найбільший скарб.
Де дружніші, там
Сильніші.
молодці. Товаришів багато.
А друг один.
Молодці! Дуже гарно справилися із завданням. Нам потрібно вибрати на дошці такі людські якості характеру, які б ви хотіли, щоб були у вашого справжнього друга.
Щирість, скромність, уміння, милосердя, відвага, веселість, вірність, доброта, чесність, мужність, радість, чуйність, акуратність, бадьорість.
Так. У нас залишились риси, які не притаманні справжньому другу. Справжній друг – це той, хто ніколи не обманює свого друга. Справжній друг – це той, хто нікому не розповість про секрети свого друга. Так. Справжній друг радіє, коли товариш отримує двійку. Молодці. Далі. Справжній друг завжди намагається захистити від образ. Справжній друг – це той, хто не шкодує для друга нічого, що має. А зараз ми пограємось в гру долоньки, зробимо ось таку вправу. У вас на партах лежать ваші долоньки. Вас долоньками гладить мама, яка показує свою ніжність і любов. Ви гладите свою улюблену тваринку дома, показуєте своє тепло. Ви гладите один одного, даруєте тепло, ніжність і ласку. І ось зараз ми з вами зробимо наше класне дерево, дерево дружби. Так. Во, Ліза, молодець. Толя, на ту сторону клей. Друзі іноді сваряться, але швиденько вони миряться. І ось зараз наші діти розкажуть мирилки. Будь ласка. Голос.
Мир, мир миром, пироги з сиром, вареники в маслі, ми друзі найкращі. Мирилка летіла, на плече сіла, сказала тихенько, миримось швиденько. Якщо друг у тебе є, життя радісним стає. Разом можна все зробити, тож без друга не прожити. Якщо друг у тебе є, люби його не Усе. Ти не зрадь його ніколи, помагай йому в усьому. Дружать хлопчики, дівчата, дружать в лісі, дружать і звірята, пташенята у гнізді, дружать риби у воді. Якщо весело живеться, один одному сміхнеться, якщо весело живеться, плескай так. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, роби так.
Толя.
Якщо весело живеться, один одному сміхнеться, якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, красота, красота. Якщо весело живеться, красота, красота. Якщо весело живеться, один одному сміхнеться, якщо весело живеться, красота, красота, красота.
От улыбки хмурый день светлей. От улыбки в небе радуга проснется, поделись улыбкою своей, и она к тебе не раз еще вернется. И тогда наверняка вдруг запляшут облака, и кузнечик запиликает на пеньке. С голубого ручейка начинается река, ну а дружба начинается с улыбки.
Скажіть, будь ласка, з чого починається дружба?
Начинается река,
Да, з посмішки. Ось така чудова посмішка. Дружба – це найвеликий скарб у людей. І якщо дружба є, її треба цінувати. Як ви думаєте, якими рисами повинен обладати друг?
Чесним, правдивим,
По одному. Сміливий, гарний,
гарним, добросердним, розумний, чуйний, вічливий, сміливий,
сердечний, розумний, чуйний, вічливий. Молодці! Ось давайте ці риси і відзначимо. Риси друга. Давайте відтворимо кущ асоціацій. Будь ласка, Арсеній.
щирий, чуйний, вірний, уважний, чесний, сміливий, добрий, надійний, правдивий, рішучий, сердечний, розумний.
Друг повинен бути щирий. Діти, друг і товариш. Це слова синоніми?
Ні.
Доведіть, будь ласка. Будь ласка.
На мою думку, друг, він завжди прийде на допомогу, а товариш це Людина, яка тобі допомагає по роботі.
Товариш – це та людина, з якою ми спілкуємося, можемо займатися однією справою. А друг – це людина, яка завжди поруч з нами. Друг – це людина, якій ми довіряємо, яка завжди нам прийде на допомогу. Діти, що ж таке слово дружба означає?
На мою думку, в дружбі найголовніше довіра і надія. Якщо ви розказали другу таємницю, то ви не хвилюйтеся, він нікому не розповість.
Що дружба – це близькі стосунки між людиною, яка тебе поважає та підтримує в любу хвилину.
Твір про дружбу. Важко знайти на світі людину, котра б не мала бодай одного друга. З другом можна мати різні інтереси, прагнути різних цілей. Я вважаю, що дружба – це коли є люди, з якими можна розділити і радість, і горе. Зустріти вірного друга – це важливо.
Діти, а ви знаєте прислів'я про дружбу?
Да.
Так. Але ж не тільки треба назвати прислів'я, а ще й пояснити його значення.
Яку дружбу заведеш, таке й життя проведеш. Кажуть на підтвердження того, що оточення завжди має вплив на вчинки людини.
Молодець.
В лиху годину взнаєш добру людину. Якщо у вас лиха година, то друг вас не покине, допоможе і порозуміє. Дерево міцне корінням, а людина друзями. Я вважаю, якщо б у дерева не було б коріння, воно б упало. І також людина, вона опустилася б униз та зосталася без підтримки друзів. Друзі пізнаються в біді. Справжні друзі завжди готові допомогти у скрутну хвилину. Не той друг, хто медом маже, а той, хто правду каже. Я розумію це прислів'я ось так, що друг не той, хто бреше, а той, хто правду каже.
Підлещується, да? Дружба залежить від довіри.
Так.
Так. Дружба залежить від одягу.
Ні.
Дружба залежить від характеру.
Ні.
Так. Дружба залежить від вихованості.
Так.
Дійсно, да. Залежить. Дружба залежить від уміння тримати слово.
Да.
Так. Ну і останнє. Дружба залежить від зачіски.
Ні.
Молодці. А зараз ми з вами відтворимо квітку дружби. Називай.
Підтримувати. Не злитися і не грубіянити. Вміти радіти успіхам друга. Поважати. Ділитися.
Говорити правду.
Довіряти. Не боятися просити пробачення у друга. Не бути жадібним.
Чесне слово, я вам бажаю бути вірними, щедрими, веселими, щоб кожного із вас був справжній друг, який завжди прийде до вас і в гарну хвилину, і в хвилину смутку. Візьміться зараз один за одного за ручки і покажіть, що ми будемо дружити. Отже, мир та злагода починається з дружби.
Що недаремно в народі кажуть, що робота годує, а лінь марнує. Тож з самого дитинства ми з вами привчаємося до роботи. Працюємо в школі за партою, ось, вчимося. Які прислів'я про роботу?
Зроби діло, гуляй сміло.
Так.
Що посієш, те й пожнеш. Сім раз відмір, один раз відріж. Без труда нема плода. Маленька праця краще, ніж велике безділля.
Краще.
Якщо дві руки, то лопати додати. А потім додати бажання завзяти. А потім відняти від них неохоту. Помножити все на веселу роботу. Зібрати дітей і дорослих усіх. І порівну все поділити на них. То будемо мати один результат. Зелений, співучий, заквічений сад.
Діти, ми сьогодні з вами поговоримо на дуже важливу тему, тему совісті. Ви, мабуть, чули від дорослих, що у тебе такі слова: у тебе немає совісті, де ви совість свою загубили. Що ж таке совість? Подивіться на дошку, давайте прочитаємо. Совість – це почуття відповідальності за свою поведінку, осмислення своїх вчинків, думок, почуттів з точки зору моральних принципів. Ми з вами читали оповідання Василя Сухомлинського, і вам було завдання приготувати свої власні роздуми про те, що таке совість. Давайте їх послухаємо.
Дитина, яка живе за совістю, має багато друзів. Вона усміхається життю, вона чесна і порядна, їй радісно і легко живеться, а батькам учителі дякують за гарне виховання.
Сідай, дякую. І давайте зараз подумаємо над такими речами. Якщо людина має совість, то яке в неї серце?
Добре.
Ще яке?
Щедре.
Щире. А ще яка людина, Віка?
Милосердна.
Милосердна. А ще яка? Оля?
Шаноблива.
Шаноблива. Лерочка?
Справедлива.
Справедлива. А коли людина поступає не по совісті, або кажуть, нема в неї совісті, то яка це людина? Які в неї риси характеру?
Зла.
Так. Зла. Лерочка.
Жадібна.
Жадібна. Віка.
Горда. Заздрісна.
Заздрісна людина. Діти, які ви прислів'я знаєте про совість? Лера, давай, Лера.
Душа християнська, а совість циганська.
Віка.
Той, хто не має совісті вдома, не матиме й на людях.
Максим.
У кого совісті нема, немає й сорому.
Каріна.
Совість без зубів, а гризе.
Буває так, що ми втрачаємо Божий дар, коли не хочемо робити добра своїм ближнім. Буває так, що ми ображаємося, лінуємося, не слухаємося батьків. Але в кожного в нас у душі горить свічечка добра. Горить це світло і підказує нам, як нам вчиняти, як нам совість спонукає нас не робити лихих вчинків. Він нам вказує дорогу у добро. Сказав Господь: збирай скарби на небі. А як їх нам збирати, знаєш те? В журбі і в щасті, в будь-якій потребі плекай свій скарб, це серце золоте. Роби добро і не чекай подяки, шукай повсюди чисте і святе, та обминай спокуси усіляки, отак здобудеш серце золоте. Ти добрий з усіма і неледачий, та журишся і думаєш про те, що справ твоїх ніхто, мовляв, не бачить. Бог бачить серце золоте. І у лиху нерадісну годину, як посмішка недобра розцвіте, звелить Господь, облиш оцю дитину, у неї серце справді золоте.
Діти, ми вчимо зараз на уроках громадянської освіти тему «Людські чесноти». Сьогодні ми продовжимо говорити на цю тему. І зараз я вам пропоную послухати прислів'я і сказати, що спільного, яка думка спільна для цих двох прислів'їв. 7 раз відмір, один раз відріж. Що посієш, те й пожнеш.
Що треба зразу думати, а потім робити.
Треба передбачати наслідки своїх вчинків, бо може случитися непередбачуване.
Ми зустрічаємося з вами з такими словами вчинок і наслідок. Давайте подивимося на наш словничок. Вчинок – це дія людини, скерована на когось або на щось. А наслідок – це те, що відбувається, випливає з певних обставин, тобто результат або підсумок. І тема нашого сьогоднішнього уроку – передбачай наслідки своїх вчинків. Я хочу задати вам таке питання. Який вчинок зробив цей казковий герой? І який наступив наслідок після його вчинку? Віка?
Це Червона шапочка. Коли вона йшла до бабусі, то зустрілася з вовком і розповіла йому все, куди вона йде, показала дорогу.
А який наслідок був такого вчинку, Єлісей?
Що вовк з'їв бабусю та Червону шапочку.
Якщо цю мораль казки